Три гри кожна команда із кожною, 11 гравців, два тайми по 25 хвилин. За правилами великого футболу. Перші на полі команда футбольної школи «Лідер» та представники Асоціації футболу Миколаєва.
Эмоции супер, погода.
Емоції супер, погода також. Спочатку було прохолодно, але наш тренер нас добре розім'яв, розігрів. Спочатку було незручно, а потім звик. Здається, що слизько, але не дуже слизько.
Перший та єдиний гол у матчі забив Микола Услов, гравець команди Асоціації футболу Миколаєва. Чоловік говорить, після гри емоції зашкалюють.
Покатил мне, я играл сегодня левого полузащитника.
Покотили мені. Я сьогодні грав лівого півзахисника і подавав. І м'яч зрізався, і полетів у ворота. Доволі курйозно. Не кажу, що я навмисно так бив. Звичайно, подавав, просто так вийшло. Тому за рахунок цього голу ми і виграли. Насправді гра була в нічию. Я думаю, що результат мав бути 0-0.
Такий турнір організували вперше. Він благодійний.
Мы собираем детям, у которых не усваивается белок.
Ми збираємо для дітей, у яких не засвоюється білок. Збираємо до Нового року. Такий невеликий презент. Передаємо батькам цих дітлахів. Таким чином хочемо допомогти дітям, які цього потребують.
Подарунки 20 дітям організатори турніру планують передати до Нового року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.